Про таємну операцію американських спецпризначенців у Північній Кореї, новий оборонний план Пентагону та чергові падіння російських дронів на території Польщі. Таємна операція американських спецпризначенців у Північній Кореї. Видання «Нью-Йорк Таймс» написало, що на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року елітний спецпідрозділ планував встановити пристрій перехоплення розмов Кім Чен Ина. Однак операція провалилася через сутичку з північнокорейцями, які перебували на цивільному човні. Як результат, громадяни ка ен де ер загинули. Попри те, що з моменту публікації пройшло кілька десятків годин, Пхеньян мовчить. На думку експертів, це пов'язано з небажанням визнавати прогалини в безпеці. Додам, що метою місії було посилити позиції США в переговорах щодо обмеження ядерної програми. Втім, саміт завершився невдачею. Більше про це читайте на нашому сайті. Пентагон у своєму новому оборонному плані поставив місії в США та боротьбу із загрозами в західній півкулі вище за протидію Китаю та Росії. Як пише Політіко із посиланням на джерела, процедури щодо документу мають завершити впродовж чотирьох тижнів. На думку оглядачів, такий підхід швидше за все розлютить противників Китаю в обох партіях американської влади. Автором стратегії є заступник глави Пентагону Елбрідж Колбі. Він має репутацію ізоляціоніста, близького до віце-президента Джей Ді Венса та його вимог щодо обмеження міжнародних зобов'язань США. Саме його експерти називають чиновником, причетним до блокування постачання зброї Україні впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відомо про нову стратегію США, читайте на SLAWA TV. У Польщі продовжують фіксувати в себе падіння російських дронів. За минулі вихідні у Люблінському воєводстві зафіксували аж два таких випадки. Зокрема, шостого вересня в селі Майдан-Селець, що приблизно за п'ятдесят кілометрів від польсько-українського кордону, розбився невідомий об'єкт, який, за попередньою інформацією, міг бути контрабандним дроном. А вже наступної ночі така ж ситуація склалася поблизу пункту пропуску Тересполь на польсько-білоруському кордоні. Російський дрон-приманка «Гербера», який масово використовують для перевантаження української системи Пе Пе О, впав приблизно за триста метрів від прикордонного пункту пропуску. Він не містив вибухової частини. Як Польща реагує на подібні випадки, розказуємо детальніше на SLAWA TV. Росія хоче взимку влаштувати Україні черговий блекаут. Як зазначила в етері програми «Український фокус» народна депутатка Євгенія Кравчук, про це свідчать нещодавні повітряні удари Кремля по цивільній інфраструктурі в Україні. Зокрема, вона згадала обстріл Трипільської ТЕЦ та відключення електроенергії, які за цим послідували.
Це винятково цивільна інфраструктура. Тобто Порушення будь-яких конвенцій, там, ну, попри те, що взагалі чи Росія має суверенну країну атакувати, чи військових, чи, чи цивільних, байдуже.
Кравчук теж припустила, що, зважаючи на активний розвиток виробництва Україною оборонних технологій, Захід може бути зацікавлений в їх купівлі.
Уявіть собі вісімсот дронів на будь-яку європейську країну. А це при тому, що протиповітряна оборона завжди вибудовувалася на те, щоб перехоплювати ракети. Ракети дорогі, відповідно, і перехоплення ракет дуже дороге. Дрони – дешева історія, їх можна, як ми бачимо, і запускати, і продукувати сотнями, тисячами, і це докорінно змінює і повинно змінити взагалі оборонні стратегії наших партнерів.
Кравчук припустила, що в такому випадку Україна точно може бути партнером і донором цих технологій. Зокрема, вона нагадала, що Київ нині розробляє дрони-перехоплювачі та реби, які подавлюють Б П Л А. Детальний коментар депутатки також про те, чи зроблять США активні кроки щодо Росії найближчим часом, читайте на SLAWA TV. Це все на цю мить. Більше актуального дізнавайтесь на сайті, в соцмережах та на ютуб-каналі SLAWA TV. До зустрічі!